Вас вітає Alex Mosevych, а сьогодні ми поговоримо про запитання до колоквіуму з історії української культури за піврічний період часу навчання на третьому курсі університету. Ми говоримо про такі запитання, які стосуються теми історії української культури, які викладаються в ДДПУ ІФМЕІТ на факультетах КН, інформатики, математики і інших. Я просто не знаю, хто там ще. <clears throat> Отже, лекції з історії світової та вітчизняної культури. Це такі підручники ви можете почитати, якщо вам вистачить однієї ночі <laughs> на підготовку. У нас завтра колоквіум. Сьогодні у нас 12, 11, 15, 13 числа у п'ятницю, тобто завтра, крім КГР, ми пишемо ще й модуль, тобто цей самий колоквіум з історії української культури за півроку. Значить, тому можна почитати підручники. Я, звісно, їх читати не буду, бо то купу часу треба, хоча, може, щось там пошукаю. Лекції з історії світової та вітчизняної культури за редакцією Ортинець Антоній Володимирович, Львів, 2004. Українська культура і сучасність. За загальною редакцією С.О. Черепанова, Львів, Свіфт, 2004. Історія світової та української культури В.В. Греченко, 2010, Київ, Літера. Здоровенко В.В. Віктор Васильович, між іншим, якраз наш викладач. Історія української культури, Дрогобич, Коло, 2011. Клаптюк Семен Миколайович. Історія української літератури. Київ, Знання, 2004. Витоки української культури. І йдуть такі питання. Етимологія понять культури, історія культури, українська культура, культура України, менталітет. Тут є один-один, тільки я не розумію, чи це питання, чи це вже відповідь. Ну, загалом, я вам тут в продовженні курсу, який буде по ходу з кількох відео складатися, а в продовженні курсу я вам все розкажу. А зараз тільки коротко, які можуть бути питання. Це є витоки української культури. Перше питання – етимологія понять культури, історія культури, української культури, культура України та менталітет. До першого питання також буде належати зміст поняття культура тлумачить як результат свобідної і творчої активності. Тобто це вже відповідь. Це вже відповідь.
Отже, це є просто тези. Теза, яка починається з міст поняття культура тлумачать як. Друга – це культура по суті своїй це. Третє – культура це завжди світ що. Четверте – поняття історія культури характеризують і що воно характеризують. Потім поняття українська культура. Що це таке? Далі, культура України характеризується, що вона характеризує? Менталітет можна визначити як? Якщо можна визначити менталітет? Це може бути запитання, розумієте, отакі питання. Так, далі. Фамільярність. Що таке фамільярність? Що таке цінність? Далі. Що таке топос? Хто такий Бруно Шульц? Засновник якого мистецтва є Бруно Шульц? Красного. Далі тут два основні етапи розвитку української культури. 2.1. У сучасній світовій, у сучасній культурі склалися дві протилежні теорії історії українського етносу. Це дві протилежні теорії. Протилежні – це міграція та стопуднякова походженість з того місця, де ти народився, автохтонна. Далі. Про сплав досвіду. Далі. Друга теорія. Спочатку про першу теорію буде говоритися, потім про другу теорію. Про це ви просто почитайте, пошукайте, якщо хочете. А якщо хочете, чекайте на моє наступне відео. Далі. Найвідоміші пам'ятки української древньої культури. Які? Де вони знаходяться? З чого робилися древні браслети? Що таке меандровий орнамент або просто... Ну, кілька слів про нього є. За останні 3000 років на території від Нижнього Подунав'я до Подністров'я що робили люди? Далі. Одним із перших наші пращури перейшли до якого господарства? Далі. Хто такі номади? Далі. На території Калинівського району Хвойка розкопав. Що він розкопав? Ну так, треба було спитати спочатку, де і що розкопав Хвойка. Ну, в принципі, якщо не сказати, що це був Калинівський район, то непонятно. Добре, далі.
Кімерійці. Скільки поколінь між нами та трипільцями? Наскільки далеко стріляли далекобійні луки? Такого питання може не бути, але я тим не менше то записав. Запорізькі козаки. Хто це? У 17 столітті до нашої ери на території Древньої України що було запроваджено, яку форму життя? Далі, у 6 столітті терени хто заселив? Наші терени української сучасної держави хто заселив? 6 століття. Далі, що вони утворили на території України? Як називалось то утворення, яке вони утворили? Які були ці люди, як вони поділялися? Далі буде. Далі у мене тут записано Здоровенко Лілія Вікторівна. Це дочка Здоровенка Віктора Васильовича. Але тим не менше вона навчає нас історію української культури у вигляді. Тут теж є багато всяких питань. Не знаю, чи вони будуть виносити на колоквіум. Швидше за все, це буде колоквіум по теорії. Тому про теорію перший пункт я вам розказав. Зайняло це 7 хвилин. Уявіть, скільки часу ви будете готуватися. Далі. Ну, вона теж говорила тут про автохтонну теорію, про міграційну теорію, хто такі анти, культура антів. Ну, це таке, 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 таке. Далі вона казала, що можна ділити питання між собою. Трипільська культура проіснувала 2000 років. Це вже чорним кольором пишу, я не знаю, що це є. Так. Навіть не знаю. Ну, раз тут пише на наступний раз тема 3 культури Києво-Руської доби, то я думаю, що це була все ж таки ще Лілія Вікторівна. Так, слово полку, значить вона. Так, і от тут на самостійне опрацювання, які були теми, тема 3 на наступний раз. О, Віктор Васильович Здоровенко. Тема наступна – це культура литовсько-польської доби. І тут зразу є питання. Перше питання. Соціально-історичні умови розвитку української культури 14-го початку 17 століття. Друге. Освіта і наука як основні чинники культури доби гуманізму. Третє. Особливості українського мистецтва, сакрального та світського мистецтва. І далі Здоровенко говорив нам такі пункти. 1.1. Наприклад, 13 в середині, від початку 13 до середини 14 століття внаслідок знищення Київської Русі у війні з ким?
Землі Київщини і Чернігівщини, Переяславщини і Поділля, а також Волинь приєднуються до чого? До якого князівства? І це князівство стало найбільшим державним утворенням у Європі. Ну, шукайте в Гуглі, наприклад, найбільше утворення у Європі. Державне утворення у Європі. Добре. 2, 3. Ні, 2. <laughs> З другої половини 14 століття на землі колишньої Київської Русі починається експансія якої держави? Наслідком цих експансій стали що? Далі. Кульмінацією соціального, релігійного та етнічного конфліктів буде яка унія? Блін, я вже сказав, що це унія, значить вам вже набагато менше варіантів. Буде що треба було казати. І у якому році він казав, що це важливо. Згідно з якою, хто став ким, зобов'язавшись що зробити. О, це вам все треба шукати самим, або очікувати на моє наступне відео. Тому підписуйся на канал бігом, став лайк. Далі. Далі. Четверте питання. За умов відсутності власної держави для українців єдиним інструментом вираження їх самобутності стало що? Ага, так я вам і сказав. Скажу в наступному відео, якщо підпишешся на мій канал. Далі. Далі. Яка там була ще унія, що внаслідком її була дуже, дуже драматична ситуація. Це були дві унії. От. Далі. Унаслідок однієї з тих уній єдина церква розпадається на які дві? У Київській Русі були що і що? Хто такий Сізіф? Що він робив? Ну, я думаю, що це не є обов'язкове питання. У який рік нагадує сучасні події біля Іловайська? Уявіть собі, є такий рік, який в історії нагадує сучасні події Іловайська. Далі. Хто захопив і завоював усю Європу, по суті, і Азію? Що його політика була якою? Треба вміти, сміючись, забувати своє минуле. Це повчання від Віктора Васильовича. Далі. Принцип залежності в дужках КР не міг змагатися. Ага. А, ну правильно. Принцип залежності не міг змагатися з чим?
Північно-західним сусідом у той час для нас була хто? Ну, у той час, там, загалом 16, 15, 16 століття. Що таке довга воля? Хто такі литовська еліта? А ви думали, що все так просто. Дивіться, скільки тут ще текст. Другою державною мовою Литви була яка мова у Литовському князівстві? Природа. Пустощів не терпить, чи що? Пусток, пасток, тустань. Не знаю. Тому після кого прийшла Литва? Видно, пустоти. Далі, що таке магістратура? Відповідь – це два слова. Мається на увазі, що у відповіді є два слова, це не повна відповідь. Далі. Які блага цивілізації принесла Литва? Друге. Ну, це мається на увазі друге розкриття другого питання, часткове принаймні. Світоглядні функції. Хто створював світоглядні функції? Головні осередки знань – це що? І що? Що було започатковано у 14 столітті і стало згодом надбанням українців? Далі говорилося про монополію церкви і що з нею сталося. Бо до того 1000 років що було? Що таке догма? І що означає канонізований? Твоя справа каятися, лоба хрестити, а не думати про несправності в книзі. Так говорили колись. А коли? Ну, в принципі, тут і так не написано, так що догадуйтесь самі. Далі, що таке доксична віра? Далі, в основі чого лежить знання, а в основі чого віра? Хто став конкурентом церкви? Ви собі навіть не представляєте. Якщо ви хочете про це дізнатися, підписуйтеся на канал і ставте лайк, якщо ви цього ще не зробили. Далі. Далі, далі, далі.
Далі, далі, далі. Був колись великий народ майя, але вчасно вони не зуміли забути свою історію. І тому нема вже <laughs> великого народу майя. Так, боже, скільки тут ще? Наприкінці 14-го, початку 15 століття що засвоювалося на теренах України? Завдяки кому? Далі. Далі говориться про братство. Перше братство було створено де і коли? Там рівний рік сказано. Який? В наступному відео. У той час були хто? Хто такий Ігнатій Лойола? Хто такий Петро Русин, Петро Могила, Юрій Дрогобич? Чим вони подібні? І що у них є спільного? Які були в той час школи, що надавали безкоштовну ґрунтовну освіту? Га? Знаєте? А я вже знаю. Головними осередками культури стали новітні типи шкіл. Як вони називалися? Угу. Перша установа такого типу була коли? Далі, далі, далі. Хто такий Василь Острозький, що він зробив? Далі говориться про всякі штуки. Які штуки поговоримо пізніше. Для захисту приватної власності, що було створене? Завдяки чому виникло громадянське суспільство. Далі. Далі говориться про егоїзм і про війну в Європі. Далі. Ага, це типу коментар. Далі. Засновником гуманістичної чи гуманітарної культури у своїй викладацькій науковій громадській діяльності в Україні засновники сприяли чому? Третє питання – це розвиток мистецтва. І Віктор Васильович порекомендував нам відвідати у місті Дрогобичі, де народився Юрій Кватермак, куди ходив до школи Іван Якович Франко. Що відвідати, я вам розкажу, але, як завжди, пізніше. Дивимося далі. Далі це частково реалізована одна така штука. Далі це у нас швидше за все іде не що інше, як. Ну.
Секундочку. Далі це ми говорили з Лідією Вікторівною. І от нарешті приїхали. Ще не зовсім, але ще, по ідеї, одна темочка у нас має бути. І тут у нас напис такий жирний і обведений квадрат. На наступний раз буде колоквіум за змістом 4 тем. Поточна успішність дає 40 балів, а колоквіум це 15 балів. Любі друзі, 15 балів. Ви хочете реально втратити 15 балів? Ну то не приходьте. Але тим не менше. Говориться тепер про розвиток мистецтва цієї пори польського якої. А далі, що набуло великого значення у цю добу? Далі, що передбачає фахову освіту? Далі про школи говориться, про бандури і про козацьке середовище. Ой. Які музичні інструменти використовувалися в козацькому середовищі? Це ж наша культура, це треба знати. Далі говориться про театр. І що, яким він був з 15 століття? От. Що відбулося після Брестської унії? Що потрібно було знайти, щоб подолати цю Брестську унію? Що гарно формується з початку 16-17 століття? Що намагаються робити заможні люди? Хто така Катерина Рамутова? Себастьян Чешек? І що спільного вони мають з Мікеланджело? Які були палаци, розбудовані в той час? У яких століттях була знайдена, чи що там, Золота підкова Львівщини? Усе це свідчить про високий економічний розвиток українського культурного етносу, чи щось таке. Тема 4. Культура козацько-гетьманської доби. Питання. Оце якраз четверта тема. Питання.
Історичні умови культурного життя в Україні 17-18 століть, основні чинники культури козацько-гетьманської держави і мистецтво періоду піднесення та падіння української державності. Пік розвитку культури, панування кого? З другої половини 18 століття час руйнування чого? Що зруйнувало у другій половині 18 століття? Підказка 1700. А період польської експансії другої половини якого століття? І що було в той час? Чиє повстання було в той час? Що його стали з... Що його спалили в чугунному бику. Кого спалили в чугунному бику за повстання? За те, що він підняв повстання. В Дрогобичі, між іншим, є вулиця, названа його іменем. Культура це. І знову ж таки повчання від Віктора Васильовича: ніхто нікому в цьому світі нічого не винен. Якби не повстання того чувака, якого спалили в бику, то було би плохенько. Що таке українізація? І чому це не те, про що ви подумали, і не те, про що ви вчили з курсу «Історія України»? Про це ви дізнаєтеся у наступному відео, якщо підпишетеся на канал і поставите лайк під цим відео. Далі. Що почало формуватися? Що означає, якщо у тебе є 20 тисяч шабель? Що робити, якщо ти не можеш побороти? Хто вів національно-визвольну війну і в яких роках? З кінця 17 століття у національній свідомості українців відбулося що і чим воно було спричинено? Так, які три сили насіяли, засіяли чи стали носіями національної ідеї культурного народу? І які є цього свідчення? Є чотири свідчення, як мінімум.
Далі, що таке РК і ЗК? Запорізькі козаки. Уявіть собі, там були не тільки українці. І хто ж такий відомезний козачище був поляк по крові? І Віктор Васильович каже, зазначити, що запорізький уряд ким був очолюваний? Спочатку, із 17 століття. І що він здійснював? Яку політику? Далі. Яке є таке цікаве канонічне зображення запорожця? Як воно називається? У 17 столітті на Запоріжжі в 12 паланках функціонували скільки і чого? <laughs> Попробуйте догадатися. Добре, скільки вищих шкіл панувало на 12 паланках на Запоріжжі? От. Які ще були якісь спеціальні школи? У 1754 році з ініціативи кого була створена школа писарів військової канцелярії? І на що подібні писарі військової канцелярії на сьогоднішній день? У запорозьких козаків були створені що? На Запорозькій Січі продовжувалися традиції яких шкіл? І так далі і тому подібне. Скільки шкіл, скільки колегіумів і скільки академій було на Гетьманщині? От. Скільки років навчалися діти, ну чи там взагалі люди? Як поділялися школи, там гімназії, колегіуми? На рахунок колегіумів. Перший колегіум коли був відкритий і де? Оце дуже головне питання на рахунок того, де і коли був відкритий перший колегіум. Да. І що там вивчали? Скільки років була підтримка і до чого вона призвела?
4-1. Це були складні часи. Ну, секунду. Загалом, як ви бачите, отакі справи. Готуйтеся до колоквіуму справно і дивіться мої відео. З вами був Alex Mosevych. Ставте лайк, якщо ви ще досі цього не зробили за півгодинне відео, і підписуйтеся на канал. І до наступного відео, де я вам розкажу відповіді на усі запитання до колоквіуму з історії української культури, який накопився за півроку. Накопичився за півроку. Па-па!